Тут що можна побачити? Що тут можна побачити? Так, камінь якийсь. Тут цих. Так, зараз. Ага. Каменюки такі. Ну тут. Ага, здоровенна керниця. Здоровенна стара керниця. Ну, взагалі в цьому селі, казали, школа була. Тут ще мої знайомі, як виявилося, ходили в школу. Ну і десь приблизно, де оця керниця і була та школа. Зараз що тут ще можна побачити? Що тут іще? Ну, тут так все розвалене, якийсь садок вроді би був. Каміння, якісь квіти. Ну, скоріше всього, що це, що це був паркан. Де зараз ці дерева, це був паркан. Ну, скоріш за все. Бузок. Тут залишки від стін. Що тут ще можна побачити? Залишки від стін. Дерев тут понаростало багато. Так, ага. Тоже залишки. Ну, тут був колись будинок. Ой, ще й великий будинок був.
Так, і що тут іще? Ну і такий біля будинку був такий колодязь. Так, ну він закиданий. Ніхто тут на ньому рік виготовлення не написав. Ну і все. Знову бузок. Да, тут колись мешкали люди. Скоріш за все, що це тут був, як він там, подвал. А може, землянка якась.